Всім привіт! Гарного, гарного, доброго дня. Так, як цікаво виплітається. Що цікаво виплітається? Так, сьогодні таке відео. Доріжка із поліетиленових пакетів. Так, давно я її не працювала над нею. Був якийсь час, я думала, так швидко доплету, але не вийшло. Так, вчора ніби багато працювала, але як так подивитися, майже нічого не зробила. Так, розказую. Так, доплела я ось тут шматочок і доплела, і виплела цей ось квадратик. Так, тут квадратики, прямокутнички. Потім цей хвостик я вплітаю. Бачите, я обрізала тут і потім я вплітаю. Ну, що зайве буде, потім одріжу. Так, ну ось цю мені ширину я ще не визначила, тому навскоси отак я доплету темного кольору, потім я поміряю. Там у мене дві-три клітиночки, ну одну я вже виплела, так що тільки як доплету ось цей рядочок, тоді вже поміряю. 1, 2, 3, 4, 4 квадратики і прямокутнички виплела вчора. Так, тепер я тут, у мене були розпочаті тільки рядочки, я хотіла визначити вже цю довжину. Доплела ось цей квадратик, доплела, перейшла, цей квадратик доплела, перейшла. Тут ось був теж квадратичок, я його доплела і ось перейшла аж сюди. Так, ну ось цей квадратик ще не доплела, але тут півтора рядочки продвинулись. Ну, на цьому тут я вже буду йти тільки ширину вже, все вже, це в мене довжина визначена. Що хотіла зазначити. Дивіться, <clears throat> пакети, так, мої. Цей пакет у мене тонший, бачите, навіть так видно. А цей у мене пакет, де він? Ось, бачите, він товщий. Товщина сама, він плотніший такий, цей тонший. Тому смужечки у мене йдуть. Це ось я розправила, тому що потім це тонша ось смужечка за шириною. Так, і показую, де десь, ага, ось у мене. Так, і показую, бачите, а ця товстіша за шириною. Ось отак у мене йде.
Так що тут звертайте обов'язково увагу. Все, наскільки ви будете собі вибирати, які пакети у вас будуть, як ви захочете, який малюнок, який. Я вибрала так квадратиками. Хто захоче просто по прямій плести. Абсолютно, це ваш вибір буде, тільки єдине, звертайте плотність пакетів, отут звертайте увагу, щоб однакові оці смужечки було. Тоді отут буде однаково йти, сама товщина виробу буде однаково йти. Так, і дивіться, у мене оця, як я обрізаю, ну тоді мені так попалось відео, я її в'яжу, вона приєдную. Бачите, вона суцільна в мене. Вона суцільна і кінець до кінця я приєдную, зв'язую тут, і далі вона, я, в принципі, плету ось отак. Ось отак я плету. У мене якби ці дві, так, але вони йдуть як одненька, отак плету. Отак ниточка оця виходить. Я бачила у людей, вона так нарізає пакети, і вона плете однею. Ну, зрозуміло, в неї тоді ця товща взагалі буде, ширина оця дуже товща буде, тому що якщо одною плете. Ну, мені так, в мене так, спочатку я попалось так відео, подивилась, мені так було зручніше, тому отак я. Отак я доплітаю, ну, доходить як ниточка ця до цього кінця. Тут я знов приєдную нову смужечку оцю приєдную. Так і з цією само в мене відбувається. Так що, ну, дивіться, кожного хто як собі вибере, тут уже в інтернеті можна знайти, хто що собі як вибере. Але просто на те, що потрібно, де потрібно увагу звернути. Так, тепер я вам хочу ще показати. Ще зараз це я відвину. Тут у мене вчора я різала і один, бачите, ще шматочок я потім буду нарізати на смужечки його. Так, зараз я це все приберу, складу сюди. Так, і цікаво воно виходить. Так, ось схемка. Так, я її вже була, вона в мене, це не нова, я її показувала. І ось краса, яка в мене виплітається. Так, 10-й номер ниточки, тоненький мій гачок, яким завжди користуюся. Так, дивіться.
Подобається, гарненько дуже, дуже так цікаво. Так, ну пройшлася буквально ось тут трішечки ще. Навіть до цього ще не дійшла. Так, але дуже симпатично. Ну, взагалі мені подобається дуже 10 номер зараз для філейного плетіння. Але я там і бавовну пробувала. Мені бавовна також подобається в філейному плетінні. Ну, а тут взагалі так дуже буде ніжна і красива така буде серветка. Так, і хотіла я вам ще показати цікавеньке. Так, зараз я переключуся. Так. Ай, що щось не хоче переключатись. А, є. Так, схема. Так, колись на каналі вона була в мене. У мене тоді багато було замовлень, але <clears throat> люди потім, хто в яку місцевість переїжджав, завдяки тому, що йде війна, хто за кордон виїжджав. Ну, а тепер все потрішки доплітаю. Так, це рожевий колір, а тонкий акрил, рожевий колір. Цікаво, цікаво, тому що, дивіться, ось дійшла я до цих рядочків. І ось отут є показано, як вони виплітаються, йдуть стовпчиками без накида. Ну, ось в цьому проміжку такому, так, я тоді перепробувала стільки ниток і залишилася на цих рожевих. Але все одно в мене отут дуже, все одно йшло хвилею. Оце за рахунок стовпчиків без накида йшла хвиля. Що я переробила? Навіть в останньому відео, ну вже давно було на каналі, але тут також трішечки йшло хвилею. Ну, ось руки дійшли до цієї серветочки, і що я тут зробила? Так, ось рядочок, ось оцей. Так, ой, оцей ось рядочок, ось тут оцей рядочок. Я набрала 6 повітряних петельок. Стовпчики я залишала так і є, просто оці проміжки. 6 повітряних петельок. Так, ось тут, ось отут воно йшло, щоб правильно показувати. Так, далі у мене по схемі йдуть ось стовпчики без накида. Тому над трьома стовпчиками, ось над трьома стовпчиками, я виплітала 3 стовпчика без накида. Зараз поправлю трішки. Так, 3 стовпчика без накида. Так. А під оцей ланцюжочок я виплітала 5 стовпчиків без накида. У мене 6 повітряних петельок було ланцюжок, але 5 стовпчиків без накида. Наступний рядочок у мене йшло все без змін. 3 стовпчика без накида над трьома стовпчиками і 5 стовпчиків без накида над 5 стовпчиками без накида. І тільки вже, виходить, ось п'ятий, шостий, в сьомому рядочку я добавляла, бачите, в мене тут є видно, даже, що в мене є прибавочки. В мене є видно, що тут ось в мене прибавочки є. Так. Я в сьомому рядочку, в третьому стовпчику я додавала ще один стовпчик без накида. І вже в самому ось у цьому проміжку у мене вийшло 6 стовпчиків без накида. Знов 3 стовпчика без накида над трьома стовпчиками, без змін. І знов далі у цьому проміжку в третій петелечці я додавала ще один стовпчик без накида, щоб в мене вийшло 6. Так, наступний рядочок, це в мене був восьмий, він йшов без змін. Тобто я по кругу повністю виплітала все без змін. 3 над трьома, 6 над 6. І тільки вже в останньому рядочку, в дев'ятому рядочку, я в четвертому ряду, в четвертій петелечки, не петелечки, а в четвертому стовпчику, я додавала ще один стовпчик, щоб у цьому проміжку у мене вийшло 7 стовпчиків без накида. Ну, так вийшло, що я в четвертому подивилась, мені було удобніше в четвертому. Так, у вас варіації ці можуть бути, які ви хочете. Ну, і вже після дев'ятого рядочку у мене пішов узор. Ось у мене пішли ось ці два рядочки, вже й третій рядочок я розпочала. В третьому рядочку ось тут ідуть від одного стовпчика, ідуть два стовпчика розходяться. Я зробила по-своєму. Я виплела стовпчик в стовпчик, між стовпчиками я завела гачок і виплела ще стовпчик, і стовпчик над стовпчиком зробила, щоб в мене тут йшло рівномірно. Потім далі з оцього стовпчика, який між стовпчиками, будуть розходитися два стовпчики. І там далі ось рівномірно, красиво піде добавочки і розподіл далі на листочки піде. Так що ось так.
Хвильки в мене, ну, трішечки воно якби є чуть-чуть, ну, але, в принципі, так навіть як в попередньому відео і всіх інших нитках, які я пробувала. Тут я пробувала і простий тонкий акрил, і 10 номер, і ірис я пробувала, ті, які в мене на даний момент тоді були, бавовни тоді в мене не було, єдине. Ну, а ті, які нитки в мене були, тільки на рожевому зупинилася, і рожевий пішов. Навіть білого акрилу пробувала, молочного акрилу пробувала, ні. Ця більш сама по собі, хоча одинакові марка ниток, але рожевий трішечки якісь вони трішки м'якіші, тому тут вийшло. Так, схема сама по собі дуже цікава. Так, цікаво виплітається. Далі, дивіться, також буде ось тут дано, як отут буде виплітатися, ось тут, як буде виплітатися, це все показано. Так що, і я думаю, що вона буде дуже, дуже оригінальна сама по собі серветочка. Так. Спостерігайте, далі буде цікавіше. Так що я поки на завтра в мене там інше вам показувати. Ну, уже буду її потрішки доплітати. Так, у вас будуть свої ниточки, зрозуміло. Тому, може, у вас тут усе буде і дуже гарно виходити. Дивіться, кого як, який гачок буде, які ниточки будуть, то, можливо, у вас буде все йти дуже, дуже добре. У мене, на жаль, так не вийшло. Ну і взагалі я не люблю, вже неодноразово говорила, що як іде хвилю, а потім їх блокувати. Ні, більшість серветок у мене йдуть до людей. Тому, як людина, в мене завжди питання виникає таке. Наприклад, серветка йшла хвилею. Я її заблокувала. Все, красиво воно. Ну, потім у людини полежала ця серветочка, да? Ну, що їй робити? Так можна її випрати. І знов пройтися. І, ну, якщо у мене йшла хвилями, вона її випере, і в неї знов не буде тої форми, яка, наприклад, у мене була. А так, в будь-якому стані, ось, випер, Розклав трішечки, де там потрібно заблокувати, повитягувати піко або там смужечки ці, все, серветочка. Її можна виперти, випер і знову розклав, утюжо, праскою відпарив собі, все, все чудово. Тобто серветка може на довгі роки. В кого на роки, в кого на довгий час, хто змінює серветочки, в кого як виходить, вона може служити. Так що, ну, хто як. Я, наприклад, люблю змінювати серветочки. Взагалі в мене вдома там тільки на дивані лежать такі дві великі серветки. У мене вдома навіть дуже мало для себе, мало серветок. Ну так, якось виходить. Так, ось такі справи на сьогодні. Все, що хотіла вам зазначити, все, що вам хотіла показати. Я вам кажу пока-пока, до завтра. І дякую, що ви є. Дякую вам за ваші теплі слова в коментарях. Я дякую, що ви мене просто дивитесь, просто ставите лайки, просто заходите на канал. Ну, хто підписався, також дуже щиро дякую. Дякую, що ви є. Дякую. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога. Благотворчого суспільства. І до завтра!